Допомоги медицини катастроф, створений пізніше, як в всіх областях, тому що з 1 січня фактично закон вступив в дію і центри в всіх областях працюють вже. У нас вдалося створити зміною статуту, і фактично на даний час ми є зареєстровані, ми маємо штати, ми маємо структуру, працюємо по районах, райони приймають рішення, залишився ще місто Тернопіль і Кременецький район, які не прийняли рішення про передачу майна, але 12 числа місто Тернопіль прийме таке рішення. От, але заради того, щоб ми прийняли оце майно все, заради того, потрібно рішення сесії, що сесія Тернопільської обласної ради дає згоду на прийняття майна районів на баланс і передачу на Центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф в оперативне управління. От, це перше, що повинно бути. Друге, що повинен бути прийнятий бюджет, тому що йде фінансування у нас по 1/12, але 1/12 не від того року 12-го, тобто що мала міська станція чи райони, що мали, а йде фінансування по формулі. І формула 10% від міста, 8,6% від районів. От, і ми вийшли на 55 мільйонів, плюс 4 мільйони додала так як обласна рада, яка би мала сьогодні ще затвердити це, додатково ще 4 мільйони, плюс 7 мільйонів 600 це є субвенція з державного бюджету на медикаменти, яку ми також хочемо зараз розбити десь половину на медикаменти, половину на машини, бензин, обладнання, тому що нічого нема. От. Оця 1/12, яка є, вона десь, якщо дивитися, от тимчасовий кошторис, який прийнятий, він не дає підстав пересунути кошти, наприклад, з останніх місяців, тобто на 2 місяці. От, в серпні місяці у нас вже коштів не буде, тому що ми з серпня заберемо заробітну плату, з серпня заберемо бензин, розкинемо на липень на цих 2 місяці, розкинемо, фактично фінансування у нас не буде. І область не може нам додати. О, тому ми виходили десь ці місяці, другий квартал, з того, що знімали кошти, наприклад, десь з якоїсь обласної установи, значить, давали нам. Ми потім от в цьому кварталі зменшували. Ми зараз зменшили фінансування цього кварталу на мільйон, тому що ми віддали позичені вже гроші. От.
Третього чи другого?
В другому кварталі ми додали, а з третього зняли той мільйон.
Позичили для
Угу.
От, тим установам, з яких зняли, ми додали фактично. Тому не вистачає грошей. І на даний час зараз от є проблеми з заробітною платою. Ми фактично Виплатили тільки за червень заробітну плату Чорткову, тому що ми там збираємося станцію робити, і вже з 1 липня вже людей, 70 чоловік, перевели в Центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф. От. А іншим ще зарплата не виплачена. Хоча зарплата мала би бути виплачена в кінці червня за червень місяць. От. Тому, звичайно, що проблеми є з бензиною, проблеми є з запасними частинами. Ну, не вистачає грошей, щоб застрахувати зараз працівників, а є обов'язкові страховки, і, ну, ви бачите, яка ситуація зараз по державі є, от, що нападають на працівників. Тому страхування працівників самих медичних, страхування транспортного. От поїхали в Київ, значить, нашу машину зупинила міліція, вже не дали можливості приїхати, то там мусили вирішувати через інші питання. Тобто, ну, неприйняття бюджету, я не знаю, до чого вже може призвести. По місту, яка поставляє бензин, ми на даний час їй винні 150 тисяч ще за 12 рік і десь більше як 150 тисяч вже цього року. То майже 300 тисяч. Але дають ми це по Тернопільській станції, а так же само працюють інші в районах.
Це суто Тернопіль, так?
Все позичається, потім йдуть домовленості, потім якось перекриваємо, беремо гроші, позичаємо. Так що така десь ситуація. Але я кажу, прийняття бюджету дасть можливість пересунути грудень на частину листопада, і ми собі спокійно тоді працюємо ці місяці. Чекаємо до фінансування, тому що нам потрібно зараз на швидку області ще 17 мільйонів додатково на заробітну плату, 12 на утримання. От. Звичайно, що Київ обіцяє, що на Верховній Раді будуть переглядати, але в інших областях допомагають і обласні ради. От взяти Ужгород, то недавно нарада, 2,5 мільйони треба було під єдину диспетчерську систему. Дали. От. Диспетчерська вже готова під обладнання у Львові. Тобто, знову ж таки, обласна рада дала приміщення, меблі, все стоїть, серверна. От. А ми не маємо за що зараз зробити реконструкцію диспетчерської, добудувати серверну, це 99 мільйонів. Треба фактично, ми об'їжджаємо зараз от всі райони. От, і не в всіх районах це, що нам віддали, приміщення в нормальному стані. Тому, за нашими даними, треба 1 200 000 тільки для того, щоб провести капітальні ремонти по швидких по районах. 250 тисяч треба на придбання. Це Є комп'ютери, які от зараз навіть в Чорткові ми запускаємо станцію, ми не маємо 5 тисяч, щоб на придбання, щоб поставити, купити комп'ютер, щоб запустити, ну, бухгалтерія ж повинна бути в станції. В всіх областях він фактично створюється сесією обласної ради. Враховуючи те, що в нас сесія обласної ради з 1 січня не збирається, значить, ми створили його зміною статуту однієї з установ. І фактично в середині квітня Центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф був зареєстрований, затверджені штатні одиниці, структура. Ми почали працювати над створенням 5 станцій по районах області. Почалася передача майна з сесіями районних рад. На даний час Кременець і Тернопіль ще не передали своє майно, але ми вступаємо в парадокс, тому що, щоб ми взяли це майно, потрібно рішення сесії обласної ради, що вона бере це майно і передає оперативне управління Центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф. Тому це перше, яке треба зробити. Друге питання – це питання бюджету. На даний час ми фінансуємося по 1/12, а 1/12 не 2012 року, а 1/12 по формулі. 10% від міста, 8,6% від районів. Цього бюджету не вистачає для фінансування екстреної медичної допомоги в області. Тому, звичайно, прийняття бюджету дасть можливість нам пересунути кошти з листопада-грудня і повноцінно їх розкласти по всіх місяцях і повноцінно фінансувати. На даний час є затримки по заробітній платі, значить, не вистачає коштів на запасні частини, на бензин. Тому, звичайно, я би просив все-таки врахувати це і попрацювати над тим, щоб сесія обласної ради відбулася, значить, і ми не мали тих проблем, які ми маємо.